Марафоні. Мої вітання всім глядачам. Вже традиційно росіяни вночі атакували Україну дронами. Повітряна тривога лунала майже в усіх областях, окрім західних. За даними командування повітряних сил, ворог запускав дрони «Камікадзе». Наші оборонці збивали ворожі цілі над Херсонщиною, Одещиною, Миколаївщиною, Полтавщиною, Черкащиною, Кіровоградщиною, Вінниччиною, Чернігівщиною, Сумщиною. Під ранок роботу ППО було чутно на околицях Києва і в самій столиці. На цю хвилину відомо про загоряння в нежитловій зоні Святошинського району. Там працюють пожежники. Уламки збитого шахеда впали й на дорогу. Попередньо без постраждалих. Росіяни атакували кількома хвилями. Про руйнування чи постраждалих по країні поки інформації від обласних військ адміністрації немає. Двосторонні переговори України та Росії заплановані на сьогодні в Стамбулі близько 10 ранку. Вчора пізно ввечері наша делегація прибула туди з Анкари. Росіяни вже там. І запевнили, що готові до прямого діалогу без будь-яких попередніх умов. Вважають зустріч у Стамбулі продовженням переговорів щодо миру, які почала 2022-го. Зустріч має відбутися за участі глави турецького МЗС Хакана Фідана, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який роздумував, чи їхати до Стамбула після свого турне Близьким Сходом, схоже, вирішив повертатися до Вашингтона. Американські представники братимуть участь у переговорах. Попередньо мають бути спецпредставники президента США Віткофф і Келлог. Держсекретар Марко Рубіо участі не братиме, пояснив, росіяни прислали занадто низький рівень представників. Рубіо вважає, що прогрес можливий лише за однієї умови.
Frankly, at this point, I think it's abundantly clear that the only way we're going to have a breakthrough here is between President Trump and President Putin.
Чесно кажучи, на мою думку, цілком очевидно, що єдиний шлях досягти прориву – це спілкування президента Трампа і Путіна. Тобто необхідний такий рівень.
It's going to require that level of engagement to have a breakthrough in this matter.
До того, без відвертої та прямої розмови навряд чи зуміємо досягти результатів.
I don't think anything.
Росія продовжує несерйозно ставитись до мирних переговорів і не хоче закінчити війну. Більш того, Путін демонструє неповагу до Туреччини та США. Так, на склад російської делегації на мирних переговорах відреагував президент Володимир Зеленський. Напередодні він провів прес-конференцію в Анкарі. Ані він сам, ні голова Генштабу чи СБУ на зустрічі з росіянами не будуть присутніми. Україна, за його словами, з поваги до президента Трампа відрядила на переговори делегацію на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим. Планують обговорити найперше режим припинення вогню.
Під час нашої Криму українським керівник Генштабу України, голова Служби безпеки.
Територіальні питання Україна не обговорюватиме. Юридично тимчасово окуповані території Київ російськими не визнає. Україна в Стамбулі обов'язково проведе зустріч з американською та турецькою групами.
Я вирішив почати з України і представники всіх розвідок України до реальних перемовин.
Також Володимир Зеленський розраховує, що відбудеться зустріч нашої делегації із російською стороною.
Надіюсь, що ця зустріч станеться все ж таки, і це була не тільки показуха, а все ж таки з'явиться час зустрічі. Ніхто ламати хоч крихку можливість з боку України не буде. Ми будемо конструктивними, будемо присутніми в різних форматах, які будуть домовлені.
Туреччина це
Якщо Росія не продемонструє готовність до миру, Україна проситиме про запровадження додаткових санкцій.
що Росія повинна щось продемонструвати,
Зокрема, йдеться про обмеження від США та Європи.
щоб потім ніхто не сказав, що тисяч українських дітей на території Росії.
Також Зеленський розраховує на санкції від країн глобального півдня, які досі м'яко реагували на агресію Росії.
Чи це схоже на Якщо немає припинення вогню, якщо немає серйозних рішень, якщо немає двосторонніх зустрічей, ми просимо відповідні санкції, які будуть стимулом щодо більш швидкого закінчення війни. Треба зустрічатись. Тут його немає, в Стамбулі його немає. Ну, ми ж не можемо бігати по всьому світу, шукати людину. Мені здається, нам світ повинен допомагати, щоб сторони сіли за стіл перемовин і закінчили цю війну.
Наші сили оборони мають певні успіхи на торецькому напрямку. За даними аналітиків Американського інституту війни, українські захисники просунулися на північ від міста. Також, за їхніми даними, наші армійці контратакували безпосередньо в самому Торецьку. Водночас просування там мають і росіяни. Їм вдалося покращити свої позиції біля населеного пункту Дружба. Напередодні наш Генштаб зафіксував на торецькому напрямку 5 атак. Нагадаю, бої за Торецьк точаться з весни минулого року. Місто двічі більше за Бахмут. Воно вже тримається майже рік, хоча й боронять його менша кількість бригад. У лютому росіяни заявляли, що начебто місто захоплене, але українські військові це спростували, що не менше 20% Торецька ще під контролем сил оборони. Там постійно тривають вуличні бої. Найзапекліші бої та штурми росіян вже протягом багатьох місяців припадають на Покровський напрямок. Ворог щосили намагається просунутися та, незважаючи на перевагу в живій силі техніці противника, Збройні сили України вдало контратакують. Навали зупиняють здебільшого FPV-дронами, які б'ють влучно і на далеку відстань. Та для цього безпілотники треба переобладнати та перепрошити, чим і займаються техніки 67-ї бригади. З передової репортаж Владислава Круглова.
Тобто тут ми припаємо зараз шлейф під плату ініціації. Сюди буде підключатися плата ініціації. Ця плата буде керувати боєкомплектом. Відповідно, це робимо для того, щоб можна було виставляти запобіжник та повітряний підрив самого боєприпасу.
Техніки 67-ї бригади, що тримають оборону на Покровському напрямку, активно працюють над новою партією FPV-дронів. За сьогодні майстри вже перебрали кілька дронів, замінили камери, польотні контролери та плати ініціації, що відповідають за підрив. Та ці FPV ще не готові до бойової роботи, їх ще треба перепрошити.
Я займаюся вже останньою такою прошивкою і перевіркою борта. Також ми іноді міняємо RX, бо бувають теж нюанси, вони під час прошивки кирпичаться, тобто він стає небоєздатним. Перевіряємо це все з майстерні на екранчиках.
Чи все працює, чи все нормально. І деякі борти я підіймаю прямо у себе під ногами, перевіряю, чи все норм.
Вдень ця лабораторія у середньому виготовляє до 100 FPV-дронів, інколи більше. Так як на Східному фронті більшість атак рашистів зупиняють саме FPV-дрони, без них зараз ніяк.
Ми використовуємо 7-дюймові, 8-дюймові і 10-дюймові. 7-8-дюймові несуть на собі 900 грам кілограм, десятка несе на собі 2,5-3 кілограма.
Що це може вразити і що може знищити от такий дрон?
Саушка, танк, квадроцикл кацапський та люба техніка.
Готові FPV-дрони вражають рашистів не тільки під час штурмів, а й у тилах на відстані до 25 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Саме там ворог тримає свою техніку.
Бо ми літаємо у нас на 6 каналах. Тобто, якщо є шторка, РЕБ, наприклад, один канал заглушили, ми переключаємося на інший. Ми переключаємося на другий, на третій, четвертий. Буває, шторки йдуть на 5 каналах, і пілот на шостому долітає і вражає техніку.
Захисники кажуть, наразі більшість дронів отримують саме від держави, але їх, так само як і волонтерські, без яких було б просто неможливо втриматися, теж треба перепаювати та перепрошивати.
Дуже вдохновляє, коли є підтримка з цивільної сторони, від волонтерів, від донаторів, бо коли ти це бачиш, ти з цим працюєш і потреби закриваються плюс-мінус швидко, а ти розумієш, що є підтримка, це дуже-дуже важливо.
Бійці 67-ї бригади конче потребують допомоги у купівлі якісних комплектуючих до FPV. Тож ви можете відсканувати QR-код на екрані і допомогти гривнею. А поки зібрані сьогодні в цій лабораторії дрони, камікадзе треба перевірити в роботі.
Бувають нюанси, що дрон може не працювати, тому щоб типу це уникнути, нам треба це спочатку перевірити. Є висока ймовірність, що якраз сьогодні ми будемо вже з ними і заїжджати на роботу.
У небо оператори FPV підіймають один, потім другий дрон. Завдання – перевірити, чи все працює як треба. На щастя, два борти гарно показали себе у роботі та керуванні, тому бійці повертають їх. Та на фронті не вистачає не лише комплектуючих чи самих дронів, не вистачає насамперед людей. Тож долучитися до бійців 67-ї бригади можете і ви, зателефонувавши у рекрутингові центри, номери на ваших екранах.
Я дуже мріяв сюди потрапити. Я пам'ятаю, як я перший дрон збирав в київській дронарні. Якщо є у когось зацікавленість в цьому, то Треба просто ноги в руки і штурмувати рекрутинговий центр просто.
Вже йде 4 роки Великої війни, тому хто ще, як би сказати, ще не бере участь у війні, потрібно готуватися. Ми чекаємо перспективних хлопців, які хочуть працювати і нищити ворога.
Ну, просто не чекайте, що ворог прийде до вас додому, і ви вже тоді такі: "О, нічого собі, вже тут". Ну, треба якось все в свої руки брати одразу.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Проєкт «Контракт 1824», який покликаний залучити у військо молодь, стартував в лютому. У сухопутних військах днями заявили про позитивні темпи набору після того, як список бригад та посад розширився. Зараз у проєкті вже 13 бригад. Кількість новобранців не називають, а от як готують тих, хто підписав контракт, дивіться зараз в сюжеті.
Штурм в урбанізованій місцевості, тобто ми маємо відпрацювати бойові дії в місцевості, де є, скажімо, село, місто і там, де є в загальному будівлі. Ну, тому що на даний час саме частіше у цих місцях ведеться і війна.
Андрій доєднався до Збройних сил нещодавно за програмою 1824.
В місцевості, де є, скажімо, село, місто і там, де є в загальному будівлі.
Розповідають, навчає добре тих речей, які можуть врятувати життя на полі бою. Так відпрацьовують бої в будівлях. Це складно, каже військовий, адже ворог може бути за кілька кроків.
Ти не знаєш, де ворог. А він може бути по двох кутах, на одному куті або зовсім в іншому, скажімо, в іншій кімнаті. Трошки більше небезпеки, бо якщо тут щось з тобою стається, то біля тебе дуже близько твої побратими, ти їх можеш підставити. Тому тут і чіткість, і якість самих дій має бути не на рівні любителя, а на рівні експерта. Я скажу, ігроманам Counter-Strike не зрівняється, пацани, навіть не думайте.
Андрій зізнається, думав, що буде легше, але з іншого боку, каже, щодня відчуває, як стає кращим.
Логіка розвивається. Тобто на гражданському житті я думав, що це все ніби так легко робиться. А зараз розумію, що дуже непросто. Ти маєш все оцінювати, маєш робити висновки, які в тебе є ризики, де ти можеш, скажімо, спотикнутися, а де ти маєш прикрити свого побратима.
Військовий з позивним «Фаня», головний сержант взводу рекрутів 38-ї бригади морської піхоти. Каже, намагаються передати хлопцям максимум бойового досвіду, бо це майбутнє української армії.
Всі люди, всі командири, хто її очолює, займається командою, віддає накази та приймає рішення, це всі люди з бойовим досвідом. Ну, знаєте, як там своїм онукам та дітям розповідаєш, а вони з відкритими дзьобиками тебе слухають.
Проект «Контракт 1824» Міноборони запустило цьогоріч у лютому. Молоді пропонують приєднатися до Сил оборони на один рік.
Біля тебе дуже близько твої побратими, ти їх можеш підставити.
Контракт на 1 мільйон гривень, із яких 200 тисяч виплачують одразу, решта під час служби.
Бо, як кажеться,
Добровольці також отримуватимуть щомісячне грошове забезпечення до 120 тисяч гривень, можливість нульової іпотеки, здобути освіту за державний кошт.
не на рівні любителя, а на рівні експерта. Це вже й
За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ Ольга Читайло, Факти, ICTV, Єдині новини.
Проконсультуватися з фахівцями та отримати повноцінний супровід. Юридичний день для ветеранів та ветеранок провели в Івано-Франківську. Організували його для того, щоб захисники за короткий час могли вирішити проблеми, з якими стикаються після повернення з фронту. А ці однакові проблеми є у ветеранів в кожному куточку України.
Олександрові 36. Невеликою перервою Україну боронив з 14-го. Воював у штурмовій роті 93-ї механізованої бригади. Тяжке поранення отримав у 23-му неподалік Бахмута. Сім'єю з Дніпропетровщини переїхав жити у Івано-Франківськ. На захід для ветеранів прийшов, аби допомогли оформити виплати та подальшу реабілітацію.
По 93-й бригаді я писав папери, дзвонив на гарячі лінії, в мене не було частини бойових. Прийшли листи, мені відповіли, що у вас ніяких цих питань по вашому фінансовому забезпеченню немає. Ну, то я рік не отримував ці гроші. Це мої кровні, те, що я мав би витратити на лікування.
Добивається виплат і Євген. Він дістав поранення на Запорізькому напрямку. Також був в АТО. У 22-му став до лав 102-ї бригади ТРО.
При звільненні не всі кошти надали. Я писав на одноразову грошову допомогу в ТЦК. Та. Вони порахували, що моє поранення пов'язано з захворюванням 19-го року. Вони мені відказали в виплаті одноразової грошової допомоги.
Рішення ТЦК Євген оскаржив у суді. Йому зобов'язані виплатити понад 600 тисяч гривень. Окремий позов подав до військової частини. Непорозуміння було із висновком колишньої МСЕК. При наступному розгляді його також змінили. Судові позови йому допомагали оформляти юристи-волонтери.
Це стереотипне сприйняття, що те, що пропонує держава або громадські організації, і воно безкоштовне, то, мабуть, воно є менш якісним. Хочемо і цей стереотип розбити і показати ветеранам та ветеранкам про те, що існують дуже фахові люди, котрі готові це робити пробоно, це робити безкоштовно.
Окрім медичної, соціальної та психологічної підтримки, більшість ветеранів потребують юридичного супроводу. Для цього у Івано-Франківську провели юридичний день, бо існує чимало всеукраїнських організацій та державних структур, які опікуються проблемами військовослужбовців, ветеранів та звільнених із війська. Такі послуги безкоштовні та фахові. До прикладу, правозахисний центр «Принцип» не лише консультує військових, а й навчає юристів, які готові долучатися до волонтерства.
На сьогодні ми опрацювали більше тисячі кейсів. Кожного дня приходять відповідно запити в чат-бот, звертаються до наших юристів, тому потреба вона є і на сьогоднішній день.
Сімейне, адміністративне, спадкове та навіть кримінальне право або ж питання соціального забезпечення. Усе це стосується запитів військових. Попри державні та громадські ініціативи з юридичної підтримки ветеранів, в Україні досі відчутний дефіцит фахівців з військового права, які здатні супроводжувати захисників у складних юридичних процесах. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ICTV. Єдині новини.
Начальника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю.
Пане Вадим, вітаю я вас.
Ми щойно спілкувалися з Харківщиною, з військовими з передової, і вони підтверджують, що росіяни все активніше пробують наступати. Тобто той наступ, про який казав президент, він справді відбувається. Чи відчуває це Запоріжжя на собі по кількості збільшення обстрілів і атак? Як минула остання доба?
Пане Вадим, ми відчуваємо погіршення ситуації, точніше, більш складну ситуацію на Запорізькій лінії фронту приблизно з лютого місяця, коли ворог постійно збільшує кількість штурмових дій, атак на позиції наших військових. І вже можна чітко сказати, що з лютого місяця тисячі російських військових не повернуться з поля бою саме на Запорізькій лінії фронту. Буквально 2 тижні тому в нас була найскладніша ситуація, яка була за останній рік, це точно, коли ворог одразу за добу проводив 30-40 штурмових дій, атакуючи позиції наших військових. Але тут особливо хочу подякувати нашим військовим, нашому військовому керівництву, в цілому військовому керівництву за те, що вони виборюють і не дають ворогу можливість просуватися безпосередньо на Запорізькій лінії фронту. Також ми бачимо, що зовсім не зменшується кількість ворожих атак, а саме обстрілів. За останню добу їх було 402, і в цілому за тиждень, на жаль, мушу визнати, що це така стабільна цифра – 3000 ворожих обстрілів за тиждень на території Запорізької області.
Ви недавно повідомляли, що в результаті цих обстрілів зараз на Запоріжжі нараховується 14 тисяч зруйнованих будинків, приватних і багатоповерхових. Я хотів поцікавитися, а на якому етапі відбудова чи відновлення багатоповерхових будинків? Взагалі ви цим займаєтеся?
Пане Вадим, сьогодні в нас в реєстрі зруйнованого або пошкодженого майна 18,5 тисяч будинків, майже 19 тисяч будинків наразі є в реєстрі. І, звичайно, ми йдемо декількома напрямками, як ситуацію налагодити. Перш за все, ті будинки багатоповерхові, як і одноповерхові, які повністю зруйновані, то ми мешканцям видаємо сертифікати по її відновленню, і вони купляють собі квартири. Так, один з будинків таких постраждалих ще перший рік війни, Стефонська 8, там, де 2 під'їзди було знесено і ми видали мешканцям 72 квартир сертифікати, то 2/3 з них вже купили собі нові квартири. А також друга половина, 2 під'їзди відбудовуються і до кінця року буде відбудовано. Минулому році ми закінчили відбудову 5 багатоповерхових будинків, куди мешканці вже заїхали і там проживають. На завершальній стадії ще один будинок, Сталеварів 16. Буквально впродовж декількох тижнів мешканці зможуть заїхати в свої квартири також.
Ще будинки є, які відновлюються і будуть відновлені до кінця року. Це і Запорізька 2, це і Соборна 44, Зестафонська 8, сказав раніше, і Незалежна України 2 будинки. Тож досить активно відбудова ведеться. Але є ті будинки, до яких ми ще не приступили до відновлення. Це і Тополяна, це Олександрівська, там, де наразі в нас закінчуються проєктні роботи, і коли ми зможемо забезпечити фінансування, ми розпочнемо відбудову цих будинків. На жаль, це сьогодні масштабні руйнування для Запоріжжя, на жаль, це десятки будинків і, на жаль, це сотні сімей, які очікують на відбудову своїх квартир.
Ви згадали про ці сертифікати. А у вас є раптом статистика, де люди тоді купують нове житло замість зруйнованого? Це в межах Запорізької області, чи вони ж можуть це і в інших областях ці сертифікати отоварити?
Пане Вадим, ви абсолютно праві, немає обмеження географічного щодо використання сертифікатів. Мешканці можуть використовувати їх абсолютно по території всієї нашої держави України. І ми бачимо статистику, що приблизно 50% їх використовують безпосередньо в Запоріжжі, купляють житло в Запоріжжі, а інші мешканці в різних регіонах нашої держави, починаючи від Західної України, Центральної України або Дніпропетровської області. Тож абсолютно різна географія, але, звичайно, ми бачимо, як вони використовують ці сертифікати.
Ну, тобто значна частина вірить вдалі в Запоріжжя і хоче продовжувати своє життя там. Таке невелике підтвердження цього недавно бачив у новинах. В Запоріжжі було написано: вперше за цей рік народилася трійня. Це наштовхує на думку, а в яких умовах народжуються діти зараз у Запоріжжі? От перинатальні центри, вони як? Вони функціонують як стабільні в підземних десь сховищах, чи це тимчасова реч?
Ні, пане Вадим, ну, звичайно, в нас в кожній лікарні на сьогоднішній день або є обладнання укриття, або зараз воно дообладнується. Звичайно, всі наші лікарі, герої, які сьогодні рятують життя як цивільних, так і військових, то вони пристосовані до роботи в будь-яких умовах на сьогодні, на жаль. Але трійня народилася в нашому перинатальному центрі. Це структура, яка в собі об'єднала і дитячу лікарню, і центр репродукції, і перинатальний центр безпосередньо. Сьогодні ми багато, велику увагу приділяємо саме дитячій напрямку охорони здоров'я і вже розпочали будівництво хірургічного корпусу обласної дитячої лікарні, який був зруйнований 8 років тому, демонтований, точніше, з перспективою будівництва нового корпусу. Але як то буває, то виконана задача була на 50%. Старе зруйнували, нове не побудували. То ми зараз почали будівництво і дуже будемо сподіватися до кінця року закінчити будівництво хірургічного корпусу обласної дитячої лікарні. Чому це важливо?
Тому що ми хочемо, щоб мешканці, хто виїхав з Запоріжжя, повертались в Запоріжжя. Звичайно, сьогодні найперше питання – це безпекове. Але як тільки буде вирішено безпекове питання, то одразу стануть питання охорони здоров'я для дітей, навчання дітей, впровадження соціальних послуг. Тому ми вже сьогодні про це думаємо, як ми будемо повертати наших мешканців.
А цей хірургічний корпус, про який ви кажете, він також підземний?
Частково підземний, так, він з підземним поверхом, там, де можуть проводитись операції, реанімація, для того, щоб можливо було в підземеллі організовувати повноцінну медичну допомогу, а також 3 поверхи наземні.
А хірурги для нього є?
На сьогоднішній день, звичайно, в Запоріжжі є хірурги, є лікарі, тим паче наддосвідчені і професійні люди, які сьогодні працюють в наших лікарнях, але також ми маємо визнати, що є і дефіцит кадрів, як сьогодні в багатьох напрямках в нашій державі.
Дякую дуже, пане Іване, що поділилися інформацією. Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був на зв'язку. Тепер до Новопавлівського напрямку. Орест Дрималовський, представник відділення комунікацій 79-ї десантно-штурмової Таврійської бригади. Оресте, вітаю.
Вадиме, вітаю. Доброго ранку всім, хто нас дивиться.
Для початку Новопавлівський напрямок. Як минула остання доба і конкретно ніч? Штурми були?
Вночі, власне, штурмів не було. Втім, напередодні ворог активно проводив штурмові дії. Кілька разів застосовував малі штурмові групи, які кидав на наші позиції, рухалися вони в пішому порядку. Подекуди ворог застосовує автомобільну техніку, мототехніку, значно обмежив застосування броньованої техніки. Ну і продовжуються, звісно, обстріли з артилерії, реактивної, ствольної артилерії, з мінометів працюють ворожі дрони, в тому числі дрони з оптоволокном. Також працює ворожа авіація кожного дня декілька пусків кабів.
А що зараз найболючіше для вас на лінії фронту? Артилерія, каби, дрони? Тобто, якщо щось спробувати в пріоритет поставити, проти чого треба найбільше боротися?
Ну, власне, всі ті засоби, які застосовує ворог, які ти назвав, є для нас достатньо загрозливими, небезпечними. Те, що дійсно становить значну загрозу як для тих цивільних, які досі не евакуювалися, так і для наших воїнів. Ну, звісно, зараз значною такою небезпекою на полі бою є дрони з оптоволокном. Їх неможливо фактично подавити засобами радіоелектронної боротьби, а це значна загроза для нашої логістики, для наших пересувань, для наших автівок, для наших артилерійських систем, для наших танків, броньованої техніки. Тобто, дійсно, це ускладнює логістику. Втім, Варто зазначити, що такі дрони застосовує і наша бригада, застосовує активно, застосовує успішно, і з такими ж проблемами, як і ми, власне, зустрічаються окупанти, якщо не зі значно більшими проблемами.
Ну, от про загрозу оптоволоконних дронів ми вже чуємо кілька місяців, так насичено в ефірі. А є якісь засоби боротьби з ними? Ну, всі ж працюють над тим, щоб якось придумати, як їх можна гасити. Я чув, що найефективніший станом на зараз це просто постріл з шотгана, тобто це дробом пробувати їх збити.
Абсолютно. Зараз усі наші екіпажі, фактично всі, хто заїжджає у 10, 7, 5-кілометрову навіть зону, прилеглу до лінії бойового зіткнення, майже всі екіпажі забезпечені помповими рушницями, намагаються і успішно, власне, збивають ці дрони з оптоволокном, працюють наші стрільці. Ну і, звісно, напрацьовують рішення наші інженери, постійно намагаються працювати над тим, аби хоча б вчасно виявляти ці дрони, аби ми знали, що такі дрони в повітрі. І, відповідно, постійно нон-стопом працюють наші мозкові центри, так би мовити, наші інженери, які дійсно знають толк у цій справі. Ну, але про багато рішень ми і не можемо розповідати в ефірі, і вони ще достатньо сирі.
Угу. По зоні вашої відповідальності бригади, населені пункти, там залишаються якісь цивільні люди?
На жаль, подекуди ще залишаються цивільні мешканці, і, власне, вони і проігнорували часто ті численні прохання від місцевої влади, від правоохоронців, від поліції. Приїжджають інколи, приїжджали раніше представники поліції, намагалися переконати хоча б людей на деякий час виїхати з зони бойових дій, врятувати себе, але люди часто ігнорують, а вже доходять до тієї думки, що варто евакуюватися тоді, коли вже село фактично знищене російською артилерією, знищене кабами, і вже тоді доводиться ризикувати нашим воїнам. Часто наші воїни намагаються евакуювати людей і на бронетехніці, а це вже значна загроза як для самих наших десантників, так і для тих цивільних, які в останній момент надумають вже евакуюватися, коли вже фактично прильоти російські звідусіль, коли села горять. Тому ми завжди закликаємо цивільних якомога швидше виїжджати і дати змогу нормально працювати нашим воїнам безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Оресте, ми зараз постійно стикаємося з тим, що росіяни, за інформацією нашої розвідки, і не тільки розвідки, накопичують сили для продовження тиску, так званий літній наступ. Хто ці люди, які зараз протистоять вам? Тобто, звідки Росія черпає резерви? Є якесь розуміння, наприклад, від допиту полонених росіян? Це хто? Боржники, ув'язнені, які погодилися піти штурмувати за примарне звільнення? Чи кадрові військові, ідейні росіяни, які пішли на так зване СВО? Хто це?
Почну коротко з загального. Навпроти нашої бригади ворог зосередив значне угруповання. Це декілька мотострілецьких з'єднань, 36-та, 39-та, 59-та мотострілецькі бригади, і постійно проводять ротацію, постійно поповнюються новим гарматним м'ясом. Якщо брати конкретніше, конкретних піхотинців, звісно, це такий дуже різношерстий контингент. Наші десантники брали в полон достатньо різних людей. Це були і колишні ув'язнені, це і люди, які фактично потонули в цій борговій кабалі, в цих мікрокредитах, в кредитах, і вже не мали змоги їх виплачувати. Відповідно, за них взялись відповідні органи Російської Федерації і таким чином затягнули їх до російського війська. Це, звісно, варто говорити, що є люди, які приходять заради грошей, які приходять заробити на цих так званих контрактах, і їх достатньо чимало, і також їхній вік, їхня компетенція є різною. Інколи це є молоді люди і по 20, по 25 років, що становить значну небезпеку, власне, на лінії зіткнення. Так і часто це люди і за 50, які намагаються щось заробити на вбивствах українців.
Оресте, дякую, що знайшов час долучитися. Я нагадую, що підтримати 79-ту окрему десантно-штурмову Таврійську бригаду можна через проект «Друзі ДШВ», тобто десантно-штурмових військ.